До Міжнародного дня безневинних дітей, жертв агресії, вихованці гуртка малювання «Маленькі чарівники» підготували творчі роботи у співпраці зі штучним інтелектом. Гуртківці самостійно підготували промпти, і коли творить людина творча, то незалежно чи фарбами працює, чи олівцем, чи творить вона зі штучним інтелектом, роботи виходять дуже емпатичні, людяні. Наче тільки зараз був зроблений малюнок, на якому зображено сонце, але, напевно, художник вже не повернеться в цю кімнату. А це, мабуть, автопортрет полишила якась дівчинка, яка також любила малювати і робила білих ангелів. Але без жодних слів ми розуміємо, що сталася трагедія. Ось квітка, маленька квітка, яка бореться, але не може протистояти натиску стихії. Тільки почалося молоде життя, тільки піднялося вгору. Ось батьки йдуть із своїм дитям, але ми розуміємо, що це лише спогади, в яких мати, тато і дитина все ще разом. Відлітають білі янголи, наче діти з білими кульками. Вони покидають цей світ, відлітаючи в небо. Сумує верба над водою, тужить за тими, кого вже немає. Квітне червоний мак, як нагадування про велику цінність кожного, кожного життя. Вихованці гуртка малювання показали не тільки вміння володіння пензлем, олівцем, оволодівають штучним інтелектом і продовжують залишатися людяними, емпатичними і завжди готовими поділитися своїми почуттями.